Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі, слава!
Навіки слава.
Є обряд після не після, ну, щоб знівелювати, щоб зняти всі наслідки аборту, так, якщо людина не знала, не відала, і там якось вчинила, свідомо, несвідомо, чи по медичних показниках, чи там, ну, різні випадки бувають. І, відповідно, це обряд жальниця. В першу чергу треба ту душеньку абортовану, її перевести у світ інший, тому що вона після аборту перебуває все життя, перебуває поряд з матір'ю. Вона не має енергії, сили перейти той калиновий місток, перейти в світ інший. І вона поряд з матір'ю перебуває все своє життя, і вона годується життєвою силою своєї матері. І матір, відповідно, страждає здоров'ям, і там якимись негараздами, проблемами там, і так далі. Причому це не тільки матір, це і мужчина, батько. Так, навіть якщо він не знав про вагітність, навіть якщо він не знав про аборт, все рівно після аборту в нього спостерігаються депресивні настрої, депресивні стани, якісь негаразди, проблеми в роботі, там, чи якісь трафунки там з технікою, з автівкою там, і так далі. Це об'єктивна реальність, і це якщо поспілкуєтеся, власне, з людьми, то ви побачите, що це відчувається всіма відчувається, і так воно є. Та? І щоб зняти оті негативні наслідки, то проводимо обряд жальницю, ту душеньку абортовану переводимо у світ інший, там відкривається такий енергетичний портал, і воно прям туди аж тягне, так, аж затягне, і ту душеньку туди, і все, і відправляється, і тут туди, і вже матері легше стає, то відповідно під час обряду так дуже цікаво спостерігати. Спочатку йде таке, то як підіймається як мул в воді, так, то все підіймається, то все, то та вся біль, то все негативне підіймається, і так робиться важко, важко, важко. І там, якщо це на природі робимо, то там часто густо під час того там хмари згущуються, там робиться там вже зараз дощ буде падати, собаки починають гавкати там і так далі, щось таке. А потім, коли вже та душенька переходить, раз, і стає легше, стає легше матері, і відчувається зразу навколо. Хмари розходяться, робиться світло. Часто прилітають білі голубки, чи інші птахи, от бувало. І так прилетять, попрощаються і відлітаються. Тут дуже так цікаво. Ну і ото все стирається, і стирається з матки, то той відбиток смерті, відбиток болі, так, і то все робиться легко. І власне, це ж не просто ми робимо, так, ми кличемо богів рідних, ми просимо їх благословення на це, так. І жінка бере на себе обітницю вже проявляти себе як рожаниця роду православного. І Ну, не просто сама в своєму житті, якщо їй по долі, якщо їй випадає ще, то народити, там, виховати там, і так далі. Так? А якщо у когось буде бачити проблеми, то допомогти комусь, чи то порадою, чи то якоюсь допомогою, щоб хтось інший не зробив такої помилки жахливої, не вчинив також, там, допомагати, власне, в вихованні дітей, народженні там, і так далі. І, окрім того, одна з пожертв, яка приноситься жінкою на цей обряд, це є кілограм цукерок. Кілограм цукерок, які освячуються, і вона потім, ну, ті цукерки роздає діткам, пригощає діток. І, ну, я вам так скажу, що чим більше ви перебуваєте в духовних раденнях, в духовних практиках, в священних станах, розвиваєтеся, взрощуєте свою душу, свій дух, тим більше ви бачите божественне провидіння навіть в самих дрібних якихось ситуаціях, навіть в самих якихось, здається, ну, таких побутових, рутинних речах, ви починаєте бачити це божественне провидіння, як проявляється оце, розумієте, божественні кони буття, підказки, знаки, допомога, опіка, захист. І стає цікавіше жити. Я вам це обіцяю, що чим більше ви будете, власне, от берете мої книги, так, читаєте, робите практики, так, з моїх книг, так, відкриваєте плейлист практики Славолюба. Знову ж таки робите. Я вам обіцяю, що з кожним днем вам буде все цікавіше і цікавіше жити. Ви будете більше бачити, більше розуміти в тому світі, в тому житті. У кожній дрібничці, у кожній ситуації ви почнете бачити, як проявляється божественне провидіння, воля богів, підказки богів, захист богів. Тож, відповідно, беріть, використовуйте, практикуйте, розвивайтеся, ростіть, аби ваше життя було в любові і задоволенні, насолоді і блаженстві, щасті і радості. Бо це є природа буття, це є шлях любомудрія, шлях любові і кохання. Хай буде так, ну і у цьому, знову ж таки, пам'ятаємо, що нині дуже визначний такий період для всього народу, не тільки для цього народу, для всього людства. І оця війна – це не тільки випробування і трансформація, і переродження нашого народу. Це, власне, через наш народ має переродитися все людство. Однак ми перші. Ми маємо це зробити. Ми маємо, захищаючись від тих демонічних сил, обороняючись, так, ми взрощуємо свій дух, дух свого народу, очищаємо його від всього того наносного і відроджуємо свій народ у силі й славі своїй. А тому кожного дня пам'ятаємо, що підтримуємо наших воїнів.
Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй. І як і тисячі років тому промовляймо. Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося і повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава живій матінці, слава!